Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хотів би відповісти на таке питання, чи можна курям, а особливо курчатам, давати сироватку молочну. Ось у мене тут сироватка. Моя відповідь – так, можна, я б навіть сказав, потрібно. А чому саме, я розповім далі. По-перше, у молочній сироватці дуже багато вітамінів, мінералів, мікро-макроелементів, а також, що особливо важливо, кальцію. Тому, якщо ми даємо сироватку курам-несучкам, то вони краще несуться, шкарлупа їхніх яєць міцніша. Якщо ми даємо курчатам, то це позитивно впливає на ріст їхніх кісток, також пера. Тому дуже рекомендую давати сироватку. Також це природній підкислювач. Як ви знаєте, зараз багато хто при вирощуванні бройлерів додає у воду хімічні підкислювачі для того, щоб підвищувати апетит у птиці. Так от, ось чудовий природний замінник. Це молочна сироватка. З якого віку і в якій дозі я рекомендую давати сироватку курчатам? Я б рекомендував вам давати сироватку починаючи десь з 3-тижневого віку. Раніше не потрібно, тому що до цього часу шлунково-кишковий тракт пташенят ще дуже чутливий, також ми ще до цього часу ставимо різні випойки, тому не бажано давати. І рекомендую вводити сироватку невеличкими дозами і не дуже часто, десь приблизно один раз на тиждень. Дорослим курам-несучкам можна давати сироватку і частіше, вони причудово її п'ють. Головне, щоб вона була не перекисшою. До речі, на базі сироватки можна готувати вологі мішанки. Такий цікавий факт, моя бабуся десь років 30 тому тримала бройлерів, і вона годувала їх вологими мішанками, тому що в той час ніхто поняття не мав ні про які вже готові комбікорми. І вона годувала вологими мішанками на основі сироватки і дерті різних сортів зерна. Бройлери росли, звичайно, вдвічі повільніше, але все ж таки вони росли. Звичайно, я не рекомендую <laughs> вас годувати бройлерів таким способом, але от як факт, Я вам кажу, що таке було. Навіть в той час вона працювала в колгоспі на птицефермі, і навіть туди привозили величезні бочки із сироваткою, і пташниці давали її птиці. До речі, про ціну. У нас на ринку літра отакої домашньої коров'ячої сироватки коштує 5 гривень. Тому, друзі, раз на тиждень купити, ну, не знаю, ось як у мене 2, 3 чи навіть 5 літрів сироватки, я думаю, це дуже чудово буде для вашої птиці. Також, якщо ви живете в сільській місцевості і ваші сусіди тримають корів, займаються переробкою молока, то в них завжди цього добра, як то кажуть, багато. Деякі навіть її просто виливають, тому що вона, ну, нікому не потрібна. Також постійно її годувати свиням чи птиці не бажано, тому запитайте у них, можливо, вони вас пригостять, а ні, то купляйте. Я думаю, що за такі гроші це дуже добра добавка до годівлі вашої птиці. Зараз, друзі, я разом з вами спробую дати моїм курчатам сироватку вперше. У мене такі курчата ось уже великі. Можна було раніше їм давати, але я якось то забуду, то ще щось. От. Але сьогодні спробуємо. Думаю, що одразу вони не будуть її пити, але я її залишу. От, і до вечора вони, коли розпробують, вони її вип'ють усю. Так, ану. Дивіться, якого вона чудового білого кольору, майже як молоко. Це домашня сироватка. Ми купляємо молочну продукцію у знайомої жінки, тому тут все без обману, ніякої води тут немає. Отак от. Ану, півники. Зараз я поставлю їм трішки ближче. От. Отак. Ну, хто сміливий? Так. Пилюку не піднімайте. От, друзі, подивіться, декілька секунд вони розкуштували сироватку і дивіться, як гарно вони її п'ють. Ось подивіться. Бачите як? Вони її зараз буквально за півгодинки всю вип'ють. 2 літри на 10 голів. От. Бачите, як гарно п'ють. Нагадаю, що раніше я ніколи їм не давав до цього часу сироватку. Бачите як? Я думаю, що якби вона їм не смакувала, вони б її не пили. Тому що в них завжди стоїть чиста вода, завжди є вибір. От.
Також не рекомендував би я вам давати сироватку разом, наприклад, з кабачками або з листями капусти. Все ж таки ці продукти несумісні, щоб не було розладів шлунку, особливо у курчат, краще не давайте в той час, коли ви даєте сироватку цих продуктів. От, друзі, подивіться, з яким задоволенням вони п'ють. Тому дуже вам рекомендую, давайте своїй птиці сироватку, вона на ній буде рости дуже швидко і дуже гарно. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!